Всім привіт! Я, як і більшість мобілізованих, в якості особистої зброї отримав автомат Калашникова АК-74. І в цьому відео я хотів би поговорити про таку важливу тему, як збройовий ремінь. Бо багато хто після того, як отримав зброю, починає шукати на автомат глушники, коліматори, інше обвіс, але не знаю, як на мене, і це підтверджують дійсно вже багато воїнів з досвідом, що перше, що треба зробити з цим автоматом, це замінити ось цей брезентовий ремінь, який <laughs> прийшов до нас з епохи совка. І взагалі мені здавалося, що це ледь не з Мосінки ремінь, але все ж таки ні. У Мосінки трошки був інший, але <laughs> матеріал і сама ідея, ну прям звідти ще з царських часів. І я не знаю, можливо, комусь цей штатний ремінь і є зручним, але мені, тим більше як лівші, він вкрай незручний, бо, по-перше, навіть для тих, хто стріляє правою рукою, так, його неможливо швидко скинути. Так, тут карабін у нас є, який пальцями, ну, так от, за одну мить не знімеш. Треба докласти деяких зусиль. І так само його швидко не відрегулюєш по довжині. Ось ти його один раз налаштував, все зафіксував. І тепер, щоб змінити довжину його, потрібно знову тут знімати його з себе, переставляти, перелаштовувати. Ну і, як на мене, це дуже і дуже незручно. Плюс сам по собі він такий, ну я не скажу, що він зовсім непридатний, але він, ну, зовсім не ергономічний. Ну і також ви отримуєте такий неприємний момент, як таке собі брязкальце, постійний звук при русі, який, як на мене, однозначно зайвий і непотрібний. Ну а так як я лівша, то перше, що я стикнувся з чим, з якою проблемою, це те, що цей ремінь і це весло, воно створене саме під праворуких стрільців, і Кріплення знаходиться тільки зліва, чомусь справа не продублювали, так само і на веслі. Так, кріплення у них зліва, хоча справа нічого не заважало зробити виштамповку, щоб можна було перекрутити на іншу сторону. Ну, правильно, це совок, краще людину перевчити. Я, слава Богу, не застав вже цей момент, тому ніхто мене не перевчав. Ну і, звісно, хтось починає перелаштовувати цей стандартний двоточковий ремінь, робити з нього такий собі одноточковий, таким ось чином навколо звуження прикладу. Але, як на мене, все одно, ну, це не вирішує глобальну проблему, бо все одно це брязкальце у нас залишається, швидкоскиду у зброї у нас немає, адекватного підлаштування по довжині у нас теж немає. Тобто, як ти його не крути, все одно, ну, це так і залишиться старий непрактичний ремінь. І я, як лівша, шукав вирішення для своєї проблеми з ременем і шукав підходящий ремінь, щоб можна було міняти його довжину, щоб він мав швидкоскид, щоб його було зручно переносити як на собі, так і сідати з ним в машину. І компанія Ragnarok, це українська компанія, яка виробляє збройові ремні, вони мені запропонували спробувати їх комплект, який називається Thor. Це модульний комплект, який складається з чотирьох частин, які також можна придбати як окремо, так і разом. І він вирішує, як мені здається, всі мої проблеми. І в цьому відео я хочу протестувати цей ремінь, подивитися, наскільки легко його поставити на свій автомат, зафіксувати на своєму бронежилеті і наскільки зручним він буде у використанні, особливо у перенесенні зброї, у приведенні її до бойового стану. І давайте разом подивимось. І перше, що мені вже подобається, це те, що ці ремені виготовляються саме в Україні. Це не просто хтось закупляє партії ременів у Китаї, вішає свій ярличок і просто продає їх. А це дійсно компанія, яка була створена у 2022 році, і їх ремені були створені безпосередньо після 2022 року і були протестовані у боях. Тому за якість, я думаю, тут точно хвилюватися не потрібно.
Тим більше вони на свої вироби дають пожиттєву гарантію, чого точно ні від якого китайця не отримаєш. Цей комплект коштує 1800 гривень і існує у 5 кольорах. Це чорний, койот, олива, піксель і мультикам. І взагалі у компанії є і більш бюджетні моделі, але я вирішив спробувати саме такий модульний комплект, який, як на мене, міг би вирішити мої проблеми і повсякденні задачі. Так, ось я розпакував цей комплект і спробую його встановити на своє спорядження і зброю. Одразу хочу відмітити таку деталь, що фастекси тут використовуються WJ брендові, тобто до фурнітури тут ставляться серйозно. Теж одразу, що кидається в очі, що з'єднання тут йде на закльопках, а не прошите, що, на думку виробника, є більш надійним методом кріплення. Ну, в принципі, ось для прикладу китайський ремінь, так, то тут ми можемо бачити, що тут прошито і ниточки трошечки стирчать. І, ну, хто знає, наскільки це буде надійно. Але якщо порівняти цей китайський ремінь з нашим виробником, то, в принципі, тут навіть просто в очі кидається різниця в кращу сторону, звісно, у українського виробника. Добре, тоді встановимо цей ремінь. Додаткове кріплення просто затягуємо таким чином. Сама звичайна петля. Тепер закріпимо на плитоносці наш одноточковий ремінь. Можна фіксувати його там, де вам зручно, як на ліве плече, так і на праве. А довжину самого ременя можна також відрегулювати. Ось таким чином це виглядає. І тепер переходимо до останньої частини цього комплекту, а саме такого крюка для додаткового кріплення, для додаткової фіксації зброї. Зараз я покажу вам, для чого він і як його закріпити. До речі, сам гак він металевий, з листового металу.
На вигляд, ну, десь міліметра 3 сталь тут використовується, тобто якось його <laughs> зламати, погнути це навряд чи, навряд чи. Ну і сама підгумована стропа дуже і дуже міцна. Так, а фіксується він дуже просто, за будь-яке вільне молі заводимо, ось таким чином завели і робимо саму звичайну петлю. І підтягнули. Ось таким чином зафіксовано. Сам же гак, коли ми його не використовуємо, він чіпляється сюди теж за будь-яке молі на бічний камербанд і має такий хлястик для швидкого доступу.
Отже, одноточковий ремінь встановлено. Ось так він виглядає на плитоносці. Тут він ззаду зафіксований. Все дуже і дуже надійно. І до автомата він кріпиться. Можна це зробити за допомогою карабінчика, так, до антабки. Або якщо, як в моєму випадку, антабки немає, то використовується спеціальне таке кріплення на звуження прикладу. Це стропа, да, як я і казав, шириною 40 мм з металевим кільцем. І таким чином воно фіксується. Ось таким чином. І вже в подальшому воно все з'єднується на фастексі. Ось так в подальшому швидкоз'єм одним рухом, дуже зручно. Автомат розміщується у досить зручному положенні, щоб його можна було швидко використати. Ну і відповідно довжину, на якій буде розміщений автомат, її можна регулювати ось цим хлястиком. Підтягнути або навпаки збільшити його довжину. Цей джгут має хороший запас по довжині і буде давати можливість перекладати зброю як з лівої руки на праву, так і з правої на ліву. Тепер я покажу, як можна використовувати хлястик для двоточкової переноски. Бачите, я його тут зафіксував у штатну провушину звичайною петлею. Ну і також можна до будь-якої антабки зафіксувати. А друга половинка цього хлястика, я зафіксував його на бічний камербанд у будь-яке молі. І робиться це таким чином.
Все, тепер автомат у двоточковому транспортному положенні, і ми спокійно можемо рухатися, нахилятися, ходити, і він не буде нам заважати. І в той же час його швидко можна перевести в одноточкове положення, просто одним рухом натискаємо на Fastex. Причому Fastex тут такий, що і, по-перше, промахнутися дуже важко, і він працює і з однієї сторони, і з іншої, так що не треба думати, як його сюди вставляти. Ось дуже швидко переводиться в одноточкове положення. І взагалі, в принципі, ніяк не заважає, його майже непомітно. І тепер давайте роздивимося ще один елемент від компанії Ragnarok. Це саме додатковий гачок для фіксації. Ось він зафіксований за плитоноску, знову ж таки за будь-яке молі. От. Чіпляється він на бічний камербанд, або можна спереду плитоноски. В принципі, як вам зручно, аби не теліпався десь ось таким чином, да? Щоб він був ближче до тіла. Так він ніяк не заважає. І давайте подивимось, як його можна використати. Ну, перший варіант – це зафіксувати зброю під руків'я, ось таким чином. Для того, щоб притиснути зброю поближче до себе, звільнити руки, для того, щоб ми могли там піднести якісь сумки, відра, що завгодно. Також можна нахилятися, і зброя не буде падати, теліпатися по землі. Дуже зручно звільняє нам руки і дає свободу рухів. І так само легко можна вивільнити зброю, просто тягнемо за цей паракорд. Ось вона у нас готова. Потім, відповідно, вішаємо на боковий камербанд і все, і він не заважає нам. Також можна зафіксувати зброю і вище під магазин. Ось таким чином. Так, якщо нам треба багато присідати і дуже знижувати силует, так, то, можливо, таким чином вам буде зручніше. Також цей гачок можна використовувати для так званого біатлонного положення перенесення зброї. Ось таким чином закидуємо зброю назад і теж фіксуємо її гачком.
Ось таким чином. Такий варіант нам підійде тільки якщо ми точно знаємо, що зброя нам наразі не знадобиться, і нам потрібно кудись багато і довго йти. Ось таким чином це виглядає, і в принципі тепер ми взагалі не відчуваємо вагу нашої зброї. Отже, я хочу відмітити, що цей гачок, ну, це просто знахідка. Я вже давно бачив там різні варіанти одноточкових ременів, двоточкових ременів, трьохточкових ременів. Але ось цей гачок саме я вперше побачив у компанії Ragnarok. Можливо, є якісь аналоги, але я не впевнений, не шукав. І, ну, як на мене, це просто must-have для будь-якого військового. Тим більше, що його можна придбати вже до свого існуючого ременя і просто зафіксувати собі на плитоносці і так само використовувати.
Отже, які я хочу зробити висновки. З цим комплектом дійсно я практично вирішив свою проблему з роботою з автомата з лівої руки, так, а особливо не тільки роботу, а й перенесення його, переміщення з автоматом, так, щоб це було зручно, щоб він нікуди не падав, не бовтався. Цей комплект закриває ці питання повністю. Мені дуже сподобалась якість виконання. І взагалі команда розробника, як на мою думку, дуже серйозно і фундаментально підійшла до такої важливої речі, як збройові ремені. Тому я однозначно можу рекомендувати вам їх до покупки. І особливо хочу звернути увагу, мабуть, багато хто вже собі ремінь поміняв і цілком їм задоволений, але хочу порадити звернути увагу на цей гачок. Бо навіть якщо у вас вже ремінь класний, цей гачок дає вам дійсно багато зручності додаткової. І для мене це було прям справжнє відкриття. Така проста річ, але скільки додає зручності. І взагалі хотілося б, щоб наша держава такі подібні ремені вже видавала одразу, а не ось це лахміття. Але допоки цього не сталося, Їх можна придбати. До речі, спеціально для глядачів мого каналу на сайті магазина Ragnarok.ua діє промокод на знижку 10% за промокодом BEST. Так що можете придбати такий ремінь досить з непоганою знижкою. Ну і пишіть свій досвід, які ремені ви використовували, які у вас виявилися переваги та недоліки. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. І слава Україні!